Дорогие друзья, все одиннадцать конкурсов организатором является Управление по делам семьи и молодежи Винницкой областной государственной администрации. Слово для приветствия предоставляется Головатюк Наталье Вячеславовне.
Шановні друзі, з великою, з великим задоволенням хочу вам передати велике вітання від нашого управління у справах сім'ї та молоді обласної державної адміністрації та від Олени Володимирівни Стоялової особисто. Сказати, що наше управління дуже гордиться багаторічною співпрацею з вашим конкурсом, і ми з неабияким задоволенням спостерігаємо, як щороку конкурс зростає не тільки кількісно, не тільки якісно, а й географічно. Ми дуже вдячні вам за те, що ви знаходите в собі можливості акумулювати оці от молоді таланти, оці от молоді уми не тільки з України, не тільки з сільської місцевості, що на сьогоднішній день дуже актуально, а й з інших країн. Я вам хочу побажати всього найкращого у подальшому і сказати, що сьогодні ваша молодість і ваш розум – це дуже гарний фундамент до ваших майбутніх звершень. Нехай вам Боженька посилає сил знайти ту дорогу, яка перевтілить ваші найпотаємніші, найбожевільніші, найамбітніші мрії у реальність. Я вам дякую.
Дякуємо Наталії Вячеславівні. Спасибо Наталье Вячеславовне за такие теплые слова и пожелания.